Всіх вітаю! З вами Надія Макаренко і книжковий огляд. Сьогодні хочу поговорити з вами про книжку від Юлії Баткіліної «Перехід». Ось вона, я її читала в книж... паперовому варіанті, і вона невеличка за обсягом, і тут насправді дві історії: «Перехід» і «Катя, її скандал і нарешті кава». Книжка говорить про, піднімає тему переходу на українську мову. Це кілька зображено історій людей, які між собою пов'язані. І ми бачимо, що через рішення перейти на українську мову вони стикаються з рядом обставин, що кардинально міняють їх світосприйняття, їх життя. Зокрема, про це стосується головної, головної героїні цього твору, і її життя повністю перекроюється, вона відмовляється від довготривалих стосунків, які вже полишила любов, і віднаходить для себе нові стосунки. Вона отримує повагу від своєї дитини, яку вже втратила, ем, маю на увазі увагу, так? І це повністю е, змінює, е, змінює оточення, змінює все. І ця тема дуже актуальна е, зараз, тому що особливо вона актуальна, коли почалась е, повномасштабна війна. Е, перед цим е, дві тисячі чотирнадцятий також викликав цю хвилю переходу на українську мову. Але, звісно, в двадцять другому вона була сильніша, потужніша. І втім, ми бачимо певний відкат, коли в двадцять другому році, двадцять третьому ще ми чули багато української мови і бачили багато людей, які робили те зусилля, щоб перейти на українську мову. Втім, ми бачимо, що зараз багато людей повертається знову до російської мови, і це вкрай згубно, і це вкрай насторожує, так?
Тут я хочу згадати, наприклад, про свій приклад. Я родом з досить зросійщеного Запоріжжя, і тому мова викладання в моїй школі, в університеті була російською. Головне спілкування було російською. В родині це був суржик. В частково в селі, де, яке я відвідувала, де жили мої бабусі, дідусі, там теж суржик, але більш української. І всьому цьому я зростала. Мій перехід до української стався в дев'ятнадцятому році. Перед цим вже були не те, що певні спроби, але вже були певні передпосилання до того, щоб перейти на мову, на українську мову. Це не викликало в моєму оточенні бурі або скандалів, або ще щось. Так, мені було складно на початку, але завдяки тому, що я прагнула читати українською, я занурилась в інформаційний контент в мережі україномовний. Для мене, для мене перехід стався сам собою, і так, я все ще маю, маю помилки, я все ще відстежую в собі періоди, не періоди, а слова, які недоречні, але я працюю над цим і прагну, щоб моя мова була більш, більш чистою, можна так сказати. І взагалі про книжку, про, про книжку «Перехід» можу сказати, що вона, ну, її було приємно читати, але теж якся це не було прям дуже-дуже для мене цікаве. Не те, що історія не цікава, ні, навпаки, вона є актуальна, але пані Юлія – це сучасний автор. Я досить скептично, з осторогою відношусь і спостерігаю за діяльністю сучасних українських авторів. Буду чесною, що Я ще не знаю всіх авторів українських сучасних, але я з осторогою читаю їх твори і не завжди вони мені подобаються. Тобто є певні автори сучасні, які так, їх матеріал, їх творчість мені до вподоби, але є творчість деяких авторів, які мені не дуже пасує. І мені більш все ж таки подобається читати книжки наш, наших авторів минулого. Я в певній мірі згодна з думкою про те, що література має настоятись на часі, і тому мені цікавіше читати, скажімо, Івана Франка, який описував своє сьогодення, тому що для нас це вже минувшина, і нам цікаво, що було тоді. В той же час, коли ми читаємо книжки, як то «Перехід», то ми, ми читаємо про сьогодення, про те, що відбувається тут і зараз. І ми в цьому живемо щоденно, ми бачимо це. Тому це не сприймається якось для нас чимось, якимось відкриттям, якимось вау-ефектом, або о, це справді було так, там сто років, двісті років назад. Нема ось цього, так? Тому я вдячна цій книжці, я познайомилася з цій книжці, і е, кінець був навіть трохи сумний, сумний, він був хеппі-енд, але е, в мене котились сльози. Ем, але, але це тому, що, тому що це про те, що у нас за вікном, так? Мабуть, це все, що я хотіла передати, свої почуття, відчуття щодо книги. Якщо ви читали цю книжку, якщо вам вона сподобалась або не сподобалась, будь ласка, напишіть в своїх коментарях, мені буде це надзвичайно приємно знати. І якщо у вас є будь-які також інші відгуки, коментарі, будь ласка, дайте знати. Я читаю коментарі, я відповідаю на них. І якщо вам сподобалось моє відео, то, будь ласка, залиште свою вподобайку, підпишіться на канал, як всі автори, я теж це прошу. І до нас-, до наступних зустрічей. До побачення!